Розповім класну історію. В містах Криму розвішали сто вісімдесят жовтих стрічок та зробили майже сотню патріотичних графітів. Все це цими вихідними сталося. І таким чином активісти руху громадського спротиву «Жовта стрічка» привітали головнокомандувача Валерія Залужного з днем народження. сто вісімдесят жовтих стрічок по усьому півострову, повідомляє телеграм-канал руху спротиву «Жовта стрічка». Ялта, Феодосія, Сімферополь, Бахчисарай, Алупка та Сімферополь – усе це Україна, Крим, місце справжніх патріотів, які продовжують виборювати своє право на життя, адже Крим – це Україна. І запрошуємо пана Залужного до Криму, написали у цьому пості.
Так, а ми запрошуємо до продовження розмови Рефата Чубарова. Пане Рефате, прошу, ви нам розповідали про ситуацію із окопною безпекою російської армії.
Я продовжу. Дійсно, і ви про це сказали, що е, посилюються е, укріплення, які будувалися навесні, звозяться такі бетонні споруди, це ми знаємо точно, бо є фотографії, їх розвозять по тих місцях, де е, рили навесні е, окопи, бліндажі, так звані зуби дракона. Це такі бетонні споруди, нібито проти бронетехніки, танків і таке інше. Ну і знаємо точно, і це підтверджуємо, що посилюють, посилюються е, укріплення на межі адміністратив, адміністративній між Херсонською областю і Кримським півостровом. Вони, ну, е, укріплюються на тих дорогах, які пов'язують Крим з материковою Україною, і в тому числі е, посилюють е, Арабатську стрілку. І для нас це дуже е, ну, е, тривожно, оскільки це унікальне там таке природне середовище на Арабатській стрілці. І вони зараз оцими е, своїми спорудами і е, навантаженням військовою технікою, рухом е, по цій стрільці, вони там все зараз руйнують.
Пане Рефате, якщо ми говоримо про перспективи Криму, от Зеленський припускає в свіжому інтерв'ю, що Путін оголосить про потребу переговорів, коли Збройні сили України дійдуть до Криму. Чи а, справді це так, чи а, буде агресивна відповідь з боку Кремля? В будь-якому разі якась реакція буде очікуваною.
Ну, те, що сказав пан президент, це таке логічне припущення. Ну, дійсно, я думаю, що такий сценарій, він розглядається. Декілька днів тому про це писав Вашингтон Пост, що коли в Києві був, відвідував Київ з візитом голова Ц Р У, то такий сценарій обговорювався. Я думаю, що відбувся відмін різ, е, різними е, сценаріями. І зрозуміло, що за нормальною логікою, коли Збройні сили України підійдуть вже безпосередньо до Криму перед Чонгаром, Чаплинкою, Каланчаком, зрозуміло, що це буде з одного боку свідчити про е, знесилення е, російської е, армії і таке інше, і вони нібито тут могли би попросити переговори, щоб евакуювати, скажімо, свої війська.
НАТО скасувало план дій щодо членства України в Альянсі, повідомив очільник вітчизняного Ем Зе Ес Дмитро Кулеба у соцмережах. Міністр привітав це рішення, зауважив, відтепер шлях України до НАТО стане коротшим. Ухвалили ініціативу після палких дискусій. Нині найкращий момент запросити Україну до євроатлантичної сім'ї, вважає політик. Це вже прокоментували у НАТО. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг заявив, остаточне рішення щодо вступу України ще не ухвалене. Союзники ведуть переговори та консультації. Скасування Пе Де Че – лише один з етапів масштабної програми. Її генсек Альянсу запропонував під час зустрічі міністрів у Норвегії. Серед іншого, програма передбачає заходи посилення сумісності Збройних сил України та військових Альянсу, а також створення Ради Україна-НАТО.
Президент США Джо Байден із візитом у Великій Британії до королівства прибув напередодні саміту НАТО у Вільнюсі. Американський лідер провів двосторонні перемовини із прем'єр-міністром Ріші Сунаком. Головні теми діалогу – двосторонні відносини, саміт НАТО та Україна. Політики узгодили свої позиції напередодні зустрічі у Вільнюсі. Лондон та Вашингтон розходяться в питаннях майбутнього членства України в Альянсі. У програмі візиту також зустріч Джо Байдена із королем Великої Британії Чарльзом Третім. Монарх прийме президента США у Віндзорському палаці. Лондон стане останньою зупинкою Джо Байдена на шляху до Литви. Слідуй за мною, роби як я. Під таким гаслом сержанти Збройних сил України відбувається курс підготовки командирів відділення сержантського лідерства. Через вісім тижнів навчань більш як сотня військовослужбовців сформують світогляд командира, який здатний вести за собою. Як проходить підготовка особового складу, дивіться далі в репортажі Сил територіальної оборони.